Дощі скоро закінчаться, але за ними прийде дещо страшніше. Те, що вдарить по абсолютно усіх людях. Температури почнуть різко рости і вже швидко вийдуть на показники, за якими попереднє літо здаватиметься холодним душем. Спека за сорок плюс градусів, яка принесе із собою велику небезпеку для всієї країни, і це все уже дуже близько. Обов'язково гляньте відео до кінця. Про зміну погоди не тільки будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українців попереджають про аномальні температури, які прийдуть після цих дощів і опадів, які йдуть зараз. Хвилі спеки будуть змінюватися градом, смерчами, ураганами і тропічними зливами. Усі ці стихії пануватимуть на нашій території найближчим часом. Про це розповіла завідувачка відділом прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. Науковці встановили, що територія, на якій розташована Україна, нагрівається набагато швидше, ніж інші райони земної кулі. Глобальне потепління – це процес всеосяжний, проте в Україні через її географічне положення підвищення температури відбувається у два з половиною рази швидше, ніж в середньому на планеті. На жаль, швидкість потепління в Україні протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — дві тисячі двадцять четвертого років була майже у два з половиною рази вищою, ніж зміна глобальної температури, і випереджила темпи зміни температури повітря у північній півкулі та Європі, повідомила Віра Балабух. Травень і літо не стануть винятком у низці температурних рекордів. Українцям слід приготуватися до того, що часом стовпчик термометра може підніматися значно вище тридцяти градусів. Хоча, звісно, така температура не буде триматися протягом тривалого часу. Щодо того, чи досягне цього року температура повітря сорок градусів і вище, говорити поки зарано. У разі ймовірного розвитку таких погодних умов синоптики обов'язково попередять про небезпеку, зазначила Балабух. Утім, метеоролог Ігор Кібальчич більш категоричний у своїх прогнозах. Він переконаний, що температура повітря в окремі дні може підніматися до сорока градусів, а в загальному середні температурні показники літа двадцять п'ятого року будуть вищими за норму на один-півтора градуса. Хвилі спеки, безперечно, будуть. І це буде пов'язано із надходженням повітряних мас насамперед із Північної Африки, Близького Сходу та центральних районів Азії. Тому в окремі дні температура повітря, особливо в південних і східних областях України, може перевищувати сорок градусів, говорить Кібальчич. Разом із тим, цього літа синоптики прогнозують більше опадів, ніж було минулого, але при цьому розраховувати на тихі грибні дощі українцям не варто. Швидше за все, це будуть тропічні зливи, які прийдуть на зміну палючій спеці. Причому прийдуть не самі, а з ураганним вітром і смерчами, попередив Кібальчич. Взагалі, Україна вже зараз страждає від засух і, на жаль, цей процес буде поглиблюватися. Найбільше піддаються цьому південні регіони країни, говорить Віра Балабух. Через дефіцит вологи там відбувається процес опустелювання земель. Це помітно за збільшеною площею Олешківських пісків і стратою Каховського водосховища, яке поїло водою багато сільгоспугідь. Процес опустелювання пішов швидше. Окрім цього, влітку двадцять п'ятого року в Україні знову можуть запровадити відключення електроенергії.
Причина – це сезонне обслуговування обладнання на енергоблоках, які традиційно проводять у спекотний період. Про це повідомив член парламентського комітету із питань енергетики та Ж К Г народний депутат Сергій Нагорняк. Нагорняк розповів, що на час ремонтів частина обладнання буде відключена і тому можуть виникнути проблеми із постачанням електроенергії. Робота сонячних електростанцій не зможе покрити усі потреби, адже максимум виробництва припадає на період мінімального споживання. Поки що в Україні попереджають про дощі з грозами в низці регіонів. Про це йдеться у прогнозі синоптика Наталки Діденко. Вітер буде південно-західного напрямку, все, що очікується рвучким часом до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Дощі з грозами пройдуть у західних областях, також на півночі у Вінницькій та Черкаській областях, зазначила Діденко. Та загалом, попри дощі, вже скоро різко вдарить спека. Погодні умови у травні цього року багато у чому нагадуватимуть літні. Очікується активізація грозової діяльності, а денні значення температури повітря подекуди перевищуватимуть плюс тридцять, плюс тридцять два градуси, повідомив на Метеопрог синоптик Ігор Кібальчич. Очікуються дощі різної інтенсивності по всій території країни, місцями можливі грози, град та пориви вітру, прогнозує Кібальчич. У другій половині місяця встановиться все більше стабільна та суха погода. Атмосферний тиск зросте, збільшиться кількість малохмарних днів. Також українців попередили, що травень і літо будуть не лише спекотним, а й повним торнадо та смерчів. Україну накриють торнадо і смерчі, про це каже метеоролог, і він попереджає про небезпеку. Про це повідомляє Стіна із посиланням на телеграм-канал. Так от останнім часом побільшало природних явищ, які не характерні для території нашої держави. В Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. У літній період в Україні очікується підвищена імовірність небезпечних явищ погоди, таких як смерчі та пасма. Відомо, що більшість дощів у літній сезон – це конвективні опади, що супроводжуються грозами. Він зазначив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо у лівобережжі. А цього року можливе збільшення кількості дощів та посилення грозової активності. І з підвищенням інтенсивності гроз зростає і ризик виникнення екстремальних явищ погоди, таких як град та смерчі. За словами Кібальчича, смерчі в Україні вже не рідкісне явище. Щоправда, зазвичай вони короткочасні та проходять над полями та лісовими масивами, тому часто їх просто ніхто не бачить, додав метеоролог. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень, зокрема через град, що ушкоджує врожай, та шквальні вітри, які можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку та залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.